Я на своем месте, я себя на нем как хорошо прям чувствую, мне этого хватает. Не мы к ним пришли, они к нам.
Герой так званої СВО набрав повітря в груди та сказав, за що ж вони прийшли помирати на територію іншої країни. Тільки ось тут є нестиковка, бо, на думку цієї від'ємно розвиненої людини, це саме Україна прийшла до Росії та першою почала на них нападати. Не хотіла напасти, як про це раніше казав Путін, а вже до них прийшли. Тому росіянам нічого не залишалося, як себе захищати.
Но главное не потеряться в этом моменте, просто вот не смотреть там в глаза кому-то или еще чего-нибудь. Он должен понимать, что это действительно противник, и он будет делать то же самое в твою сторону. Как бы надо реагировать как-то моментом. Одно дело, когда ты где-то, <laughs> непонятно где, а когда дома, то уже совсем все другое, по-другому как-то воспринимаются. Не мы к ним пришли, они к нам.
В цьому і є парадоксальність пропаганди та методичок Путіна, бо з одного боку вони кажуть, що до них прийшли нацисти і вони стали зараз захищати свою землю, бо Україну, як ми всі знаємо, пропагандисти називають своєю землею з якогось переляку. А з іншого боку, росіяни знищують просто всі ті міста, які в переважній більшості російськомовні, гатять по цивільним касетними боєприпасами, а потім дивуються, чому ж їх не люблять в Україні.
Російський наступальний план. Але для цього українська сила має спиратися на достатню підтримку від партнерів.
Аплодируют стоя.
Висловлювання цього російського солдата, яке ми подивилися на початку, навіть спробували виправдати російські пропагандисти, бо воно явно дикувате. Але і в них це не вийшло. Ну, бо серйозно, Україна – це не Росія. Україна ні на кого не нападала ніколи. Ми якраз таки захищаємо свою землю, свої кордони, які визнали у всьому світі, в тому числі і Росія їх визнала свого часу.
Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Значит, Крым не является никакой спорной территорией. И Россия давно признала границы сегодняшней Украины. Мы, по сути, закончили в целом и в общем наши переговоры по границе.
Але що поробиш? Ляпнув герой маячню? Ляпнув. Треба якось це виправдовувати. Ну а то ж неправильно буде свого царя-батюшку виставляти ідіотом в очах росіян.
Вот сейчас перед нашим эфиром был ролик «Человек на войне», кажется, называется рубрика, и там танкист с позывным Вова, я с ним знаком тоже, и он говорит, не мы к ним пришли, а они к нам пришли. И тут как бы, ну, вроде бы как, если с точки зрения фактажа, да, то это не совсем логично звучит на первый взгляд. Но мы-то воспринимаем Украину как нашу землю, Харьковскую область, Одесскую область.
Так, саме ті регіони, які зараз нещадно знищуються російською армією.
И то, что война против нас ведется руками хохлов, а я четко разделяю украинцев от хохлов, Руками ведется война, это ни о чем не говорит. У вас есть покровитель. Вот что имеет в виду танкист с позывным Вова, когда говорит, что не мы к вам пришли, не нужна нам Украина, у нас своих земель хватает.
А? Тобто їм вистачає своїх земель, навіщо їм Україна, у них і свого багато є, але при цьому вони все одно йдуть пачками захоплювати територію нашої країни та вмирати у чужій країні десь там в полях. Просто що це за логіка? Вона взагалі тут є? Ну, це питання якесь риторичне. Досить показово, що прямо в цій же ж програмі пропагандист Борис Якименко фактично відповів на ті питання, які виникають після почутої маячні.
Вот это сознание вот этих одураченных людей, оно устроено таким образом, что они даже в этих случаях не понимают. Помните, кто-то из великих философов, ему сказали как-то: подождите, но ваша теория противоречит фактам. Он сказал: тем хуже для фактов. Так вот, в данном случае, понимаете, я много раз убеждался, поскольку я этим серьезно занимался, как вот в нацистской Германии это делали, реальность не имеет никакого значения.
Вы говорите, Гитлера нет уже столько лет, да, 80 лет. Но дело его живет.
Досить символічно чути від рупора Путіна Якименко про принцип роботи російської та і гітлерівської пропаганди саме в той день, коли розстріляли Геббельса 79 років тому. Виходить, що таким чином пом'янув Борька свого ідола. Тільки знову ж таки тут є нюанс. Адже на відміну від гітлерівської пропаганди, російська не змогла пропрацювати людей в інших країнах настільки, щоб вони радо вітали терористичні дії Путіна. Та й от, зокрема, взяти, якщо нашу країну та наш народ. Путін то думав, що всі його терористичні методи, всі його плани українці чомусь схвалять, адже йому так доповідали всі ці роки, що його тут чекають із квітами. Але халепа. Не все сталося, як гадалося. Виявляється, якщо вбивати українців, тероризувати їх щодня, заходити до них в домівку зі зброєю, вони не будуть радо зустрічати окупантів. Ну це диво якесь, правда?
Что же касается тех жителей Украины, которые продолжают нас ждать, им за это низкий поклон и бесконечная благодарность. За это действительно спасибо. Но таких людей просто тоже не нужно обольщаться. Их не так, чтобы очень много. Поэтому, когда мы говорим о том, что мы освобождаем не только территории, но и людей, нам еще предстоит поработать над этим вопросом. Потому что за 5 минут вот все то, что у людей в головах, не только за эти 10 лет накопилось, но и было до этого, Просто так не выветрить. Поэтому работа нам всем предстоит напряженная, но при этом, я напоминаю, в первую очередь мы должны знать и помнить, что в приоритете у нас наша безопасность, наши интересы. И в первую очередь хорошо должно быть нам.
А ось це було фактично відверте зізнання від пропагандистки з дуже неприємним голосом Юлічки Вітязєвої. Вона відкрито сказала, що Росія в Україні з метою захоплення. І пріоритет у них – це не життя, а територія. Тому що в Україні насправді то мінімальна кількість людей чекають на Росію, тому освобождать нема кого. Але от територію загарбати, як казав один професор.
Это совсем другое.
І щоб хто не казав, але я не бачу логіки в останніх заявах як Кремля, так і їхніх рупорів. Ну чесно, оці промиті солдати, які є де-факто путінськими машинами для вбивства, то інше. Там зрозуміло, що вони просто сліпо вірять телевізору та царю. Але коли виходить речник Путіна Пєсков і каже, що колективний Захід їх бере на слабо, а потім виходить сам Путін і каже, що всі на Заході оборзели. Ну, стає зрозуміло, чому є такі прогалини, зокрема в пропагандистській роботі. Бо Росію керують просто, ну, вибачте на слові, гопніки, які там захопили владу в 90-ті. Зараз вони заявляють про якісь там геополітичні цілі, про новий світопорядок. При цьому вони не встигли вийти з пітерських гаражів, схоже.
Нафиг с пляжа. Мы не должны за них бороться, тратить на это силы. Мы ушли из Евросоюза, и слава богу. Спорт из спорта, Евровидение, да слава богу, что у нас его не показывают.
Да нам после него никакие санкции не страшны, после их Евровидения, да.
Оскар перестали показывать. Да я перекрестился от этой бесовщины, этой, что ее нет. Нам не надо навязывать себя западному миру. Зачем? Мы построим другой, гораздо более красивый, пристойный, удобный, да и на самом деле богатый.
Алексей Петрович.
Отже, а в мене на цьому сьогодні все. Підпишіться на цей канал та поставте вподобайку цьому відео. Традиційно я закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати Сили оборони України, бо зараз це дійсно є найголовнішим. До зустрічі!